Я візьму той рушник.
Це пісні, які вишибають сльозу.
Ця пісня написана щиро, от вірю в це.
Любить наш народ пісню, шанує і поважає її творців.
Обмиловані владою бійці ідеологічного фронту. Квартира, персональне авто з водієм, закордонні відрядження, мільйонні наклади і відповідні гонорари. Аж ось переді мною особова справа на Малишка Андрія Самойловича. Националистически настроен.
На кожного повинен бути компромат.
Тому що боялись національно-визвольного руху українського.
Два кольори мої, два кольори.
Була розмова з працівниками радянських спецслужб, які сказали, яке червоне і чорне.
Дуже дивно, як в усій цій атмосфері ще й народжувалися такі шедеври.
Танок із системою був завжди небезпечний. Або для кар'єри, або для душі. Або і те, і те.